Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос гряде! Гряди, Господи Ісусе! Слава нашому Богу! Я знаю, що втомилися п'ятдесятники, ми такі собрання, 1,5-2 часа, 3 часа, четверта година йде собрання. І я так, моє серце відповідає, а мені благо приближатися к Господу. Хотів би бути завжди, як той Іван, любимий ученик, на грудях нього, як любо, як солодко навчатись від Христа. І серце моє горить, браття, сестри, і сльози течуть з очей. Чувствую, що і моє серце касається Божа благодать. Слава Ісусу! Я люблю в такій благодаті пробувати. Я хвалюся цією благодаттю. Я бажаю утримати, браття, і щоб не дати вам якусь іскусно те, що є чоловічеське. Хочеться, щоб пережити настоящу Божу благодать. І вона ще трудиться в нашому собранні. Слава, ми устаємо, а благодать не устає. Вона ще говорить, научає. Явилась благодать Божа спасительна і научає нас, як нам жити в цьому світі. Благодарен Богу за молодь з різних штатів, ваші фінанси, ваша дорога, бажання ваше побути разом в общенні з народом Божим. Слава Богу, браття, сестри. І там десь в небесній книзі відмічено. Залишили, хтось сказав з братів, може відпочивати десь на рибу, м'яч. Залишили це все. Другим разом, як буде можливість, це зробити не так, це важно. Важно побути в присутності Божій, в присутності Святого Духа. Слава нашому Богу. Дякую братам і сестрам, і Богу перше всього, але братам і сестрам за вашу скромну поведінку і одежу. І дивлюся, лиця вони світяться радістю від Святого Духа. Ви так научені такій благодаті, яка научає вас, щоб ви не брали нічого від цього світу. Сьогодні було таке слово від Господа, так вірю, щоб ми були наші світлі лиця наших сестричок, скромна, ціломудрена одежа, і також одежда праведності святих. І ваше серденько, і ваша душа, і ваш дух для Господа. Слава Ісусу! Хай вас благословить Господь і воздасть своєю милостю. Ще буде вечором питання-відповідь на 7 вечора. Завтра будете посвящення другої церкви, браття, сестри. Пам'ятайте, що ви посвятили для Господа, Бог в долгу не останеться. Авва Отче, пошле свою благодать. Віддасть навіть ми не проти, щоб наші браття і сестри, які переживають за свою долю, кому вже 27, 25, 30 за 30. Вони кажуть, а як же Бог долю би, а Бог сьогодні говорив, і про це позаботиться Господь. Те, що ти будеш собирати колосочки на цих полях, Господь дасть для тебе набагато більше долю устроїть і благословить, слава Богу.
Щоб ми не переживали, куди то мій син чи донька пішли, чи з якогось народу цього іноплеменних взяла і переживають. Свого слав'янського народу є багато братів і сестер гарних, красивих, сповнених Святого Духа і віри. Браття такими дивіться сестрами, щоб мати благословення від Господа. Да благословить вас Господь, браття і сестри. Знаєте, у нас була конференція або служіння, конференція, яка так звучить трошки, ми привикли, молодіжне собрання, молитвене. Було там в Орегоні чи то в Вашингтоні, десь на краю цього. І каже, два рода хлопців такі, одна компанія каже, ми їдемо, там буде виступати, ну, приїхав, не буду називати імені, з групою такою, будуть співати для нас, там спікер якийсь назвали, в Біблії такого слова немає. І каже, буде він там вести собрання. А ми, каже, їдемо туди, слізне собрання, приїхала Вашингтон, Орегон, Каліфорнія, і каже, ми созвонимося, де лучше. Знаєте, браття поїхали, і каже, пішла молитва, годину моляться, Дух Святий діє, благодать Божа, вони созвонюються, вийшли, і там браття дзвонять, каже, де ви? Каже, ми на концерті тут, нас пустота в душі, смішки так, сміши, щось там. Каже, а в нас тут молитва йде і не може зупинитися. Горить вогонь Святого Духа. І вони, браття, залишають цей концерт, спішать туди, де діти Божі моляться. Слава Ісусу! Браття і сестри, це добре собрання, коли горить кущ і не згорає. Я вчитаю Боже Слово і нагадаю для всіх нас. Те ж саме слово Якова, 4 розділ, 7 і 8 вірш. Отже, покоріться Богові, противоставте дияволі, і він втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Ще одне місце із Слова Божого, Псалом Асафа. Останні слова ми читаємо, 72-й псалом. Скорочуючи, знаєте, я знаю, що час швидко біжить, але хочу нагадати, 28-й вірш. А мені добре наближатися до Бога. На Господа Бога покладаю надію свою, щоб сповіщати всі діла твої. Слава нашому Богу! Браті і сестри, ви вірите, що Бог не хоче ні однієї душі сьогодні відпустити, щоб вона була голодна з цього собрання? Собирайся ці колосочки, манна наша небесна падає, вода життя відкрита, колодязь живої води, а ти приближайся до нього. Браті і сестри, Боже Слово каже, покоріться Богу. А по-перше, я читав це, що люди сьогодні хочуть, знаєте, диявола топтати там, десь його ганяти, десь там його наступати. Бо каже, но не покоритися Богу не хотять. Нема ніякого результату. Десь колись в Прибалтиці, коли почалась свобода така, почалося це нове направлення, харизматичне, чи, ну, кажуть, харизма – це якесь добре там слово, я не знаю, яке добре, теж в Біблії такого немає. Ну, будемо казати, вже харизматичне движення. І прив'язали там поїзд, ішов, і цей на останній цей вагон прицепили таке, ну, я не знаю, як ви розумієте, якесь чучело або таку істукана, як диявола зробили. І туди, до цього вагона, і каже: «Прибалтика для Ісуса!»
А диявол з тієї сторони хай їде туди, на останній, браття, сестри, і він сидить і сміється в куточку, цей диявол, обмануті люди. Затоптали, вони там топтали на цьому вагоні, коло цього вагона, на тому пероні. Прибалтика для Ісуса, браття, сестри, та є духовна боротьба, це є дух. Якщо ми не покоримося Богові, ми не можемо протистати дияволу. Топчи його, переганяй, він прийде з угла, угол, він буде просто насміхатися. Сьогодні ті нові направлення, вони так багато дечого роблять, браття, сестри. І так багато де, но без покори Богу, Слово Боже призиває, як каже, кому він каже, браття, сестри? Розсіяним, віруючим, церкви, які розсіяні були, каже, розсіяним в Понті, Галатії, Каппадокії. Ну, я так порівнюю сьогодні, Боже Слово говорить до нас, розсіяним з Вашингтона, Каролайни, Мізур, із різних штатів, Огайо і так далі. Бог каже, розсіяним, противостаньте або покоріться Богові. Покора Богові – це ісполнення Слова Божого, предоставити себе в жертву святую, благоугодну, це віддати своє життя на служіння Господу, це покоріться Богові. А тоді твердою вірою противоставиш дияволу, він втече від тебе. Не треба його топтати, нічого казати в ім'я Ісуса Христа, хай прийде благодать Божа, а цей дух хай відступить, і він відступає, брат, він боїться цього. Жертва Ісуса, вона пролита, кров завета, браття, сестри, вона пролита за всіх, і він дуже боїться, він чекає, коли ми під защитою крові Господньої, коли покоряємося Богові. Слава нашому Богу! Браття, сестри, Старий Завет говорить, ну ви скажете, Старий Завет, ми спасаємося Новим Заветом. Я скажу старого із Нового Завета. Мойсей приближається до Господа. Проходить закалку в пустинях, горить кущ і не згасає. І каже Мойсей, каже, пойду подивлюся, там, певне, в цій пустині не раз займалися, гаряча пора, напевно, згорав цей кущ, а то горить, не згасає. І наближається, а з того тернового куща Господь говорить. Євреї, вони такі, знаєте, люди такі, ну, способні щось там робити. Може, і коли заговорив Господь, браття, сестри, що? Мойсей, як він відреагував на це? Каже: Мойсей, Мойсей, сними обувь, ибо место, на котором ты стоишь, земля святая. Він не взяв бубна там, не почав скакати, пригати. О, Господи, слава тобі, ти мені відповідаєш. Я так представляю, може, впав на своє лице. Швиденько цю обув. Зі мною Господь говорить, я маю справу з вічним Богом. І, напевно, впав там перед Господом і чує, Господь говорить, я тебе посилаю, я не можу, Господи, діалог з Господом. Бог заговорив до Мойсея. Браття, сестри, і в смиренні перед Господом приходив до нього, і Господь поручив йому: да, не можеш так говорити, я поставлю цього помощника, тобі дав я все, я буду з тобою, Мойсей, мій вопль народа прийшов до мене. Мені жалко цей народ, я буду виводити, а ти вставай, я тебе готовив, я проводив тебе. Знаєте, сьогодні каже молодіж, нам треба лідерів.
Нам треба способних, нас старики вже такі вони, ну от жити, консервативні там. Нам треба щось нове, молоде покоління, нам музику хорошу треба. Воно все устаревше є. Браття і сестри, нема нічого лучшого нового, те, що старе забуте вами. Лучше не треба придумати, те, що було від начала, говорить Слово Боже, від начала, те, що прийняли ми, нема нічого лучшого нового. Те, що старе забуте. Нове так швидко міняється знов новшествами, одне за другим іде, міняється, людина не встигає, це все нове, нове, нове. І воно так заходить в церкви наші, ми не замічаємо. Браття, сестри, і ми даємо часом повод, служителя, які не стоять на сторожі, в церквах, які поставив Господь, починають що то нове, та як у прочих народів хай буде. Нам дай царя, нам дай цього, нам дай цього, браття, сестри. І так виходить, а потім ми втираємо благодать Божу. Я говорив з деякими служителями на Україні приїжджав, каже, ми все поставили, ми дали те, що треба, молодь так требувала, дайте нам баскетбольне поле біля церкви, дайте нам це, це ми все дали. І каже, що там, а як благодать Божа? Каже, трошечки було, але після цього всього і цю потирали. Браття, сестри, ви скажете, це Старий Завіт, Мойсей там говорить, давайте в Новому Завіті, написано за Івана Богослова. Старець. Всі пострадали за ім'я Ісуса, вивезли на безлюдний острів. Недільний день. Нема нікого, нема собрань, нема, щоб хтось за нього помолився, Іван на безлюдному острові. І каже, я був в духе в день воскресний. А очі. Там звірі кругом, там нема де відпочити, там нічого, там вивезли його, хай там помирає вже, старець, який Богу служить. Браття, сестри, я був в духе в день воскресний. І що побачив? Побачив того, якого лежав на грудях, і вже прославленого, голова його, волоси його, було все описано там. Іван побачив його і каже, що він, браття, сестри, почав радуватися, підскакувати. Нам сьогодні каже, Давід там плескав, да скакав, там, да ще, да танцював. Браття і сестри, нема ніде написано, що в храмі так було. А якщо й Старий Завіт так говорить про це, то там в Старому Завіті написано, облег Бог дух Гедеона, Дух Господній облег Гедеона, і він взяв ту челюсті тисячі чоловік, побив. А після Ісуса Христа, говорить Господь, любіть ваших врагов, благодать Божа научаючая. Ми сьогодні так підпираємося, а той там скакав. Я коли мені мама купила чоботи нові, бо в нас не було. Брат йшов в школу, а потім приходив, я вдівав його. Вже були протерті, тато зашивав його. Зараз мода ходити в порваних брюках, там нема в чому ходити віруючим людям. Може, я кажу, що ті, які зблизилися з цим міром, браття, сестри. Нам це не потрібно. Наша тато і мама завжди зашивали. Мені стидно було, якщо дирочка є, вона завжди латала, бо не було за що купити другого, та й не було де що купити.
І коли один раз купили чоботи кірзові такі хороші, нові, я і скакав на вулиці, така радість наповнила. Мама, я на вулиці скакав, а коли прийшов в Дом Божий, да, Дух Святий коснувся мого серця, то мої на ті чоботи нові падали сльози розкаяння, сльози умилення. І я дякував Господу, що я відчував присутність Божого Духа. Слава Богу! Якби в наших собраннях дай скакали ці, хай би скакали ті, які лежать, які криві, які сліпі бачили, хай би вони скакали, браття, сестри, ну, здорові скачуть, а больні лежать. Це є благодать, яка нам не підходиться. Нам не потрібно це служення. Я приходив по мірі свого служення, лежить сестричка, там вона повеліває, дух смерті, уйди, там, ну, така сестра, ну, вона з того нового покрою, і так за руки піднімає, все, дух смерті, ти вір, вір. Через 2 неділі душа відходить від цієї землі. Я казав до цього чоловіка, кажу: "Слухай, ну невже ти не знаєш?" Каже, діти розбилися. Вона каже: "Напишіть на тих всіх ваших стінах, що Бог ісціляє, Бог це все". І діти подивилися, мами не стало, і розбилися вірі, пішли туди-сюди. А де ж той Господь? А чому так сталося, браття, сестри? Отак ці нові направлення, нові вже учення. Хочу предостерегти вас, молодіж. Не суть, можливо, в тих скачках чи в тій музиці, цих барабанах цих, хоч воно це не нужно для церкви Божої. А суть в цьому, в корені, зовсім друге направлення, про святість, про целомудрія, про сім'ї. Я так почав вникати і говорив з тими, які попали в це заблуждення, і я почав казати, да, головне лише серце, що було Богу угодне, а там все, і одежа, і подивився, там мирські ж люди. Браття, сестри, я хочу застерегти вас, в чому суть цього, щоб ви знали це. Не спішіть туди, на ці Моавітські поля, сьогодні було сказано. Не ходіть туди за тими чужими колодцями. Сьогодні так, браття, переживають, що дозволяють, а нам це нравиться, а нам це. Молодь. У нас є, покаялися чоловік, жінка і сім'я їхня. Так само, вони нічого не знають ні по-українськи, ні по-російськи. Я кажу: "Слухайте, американські церкви хороші, кажу, йдіть, там будете слухати Боже по доступному язику". Вони кажуть: "Ми були. Нас пустота, ми чуємо язик, благодаті немає. А тут відчуваємо, що присутній Господь Духом Святим. І ми не підемо, каже, ми будемо тут, там перевод зробимо, там щось зрозуміємо, не зрозуміємо, но відчуємо в серці, в душі, що з нами є Господь. Оце нам цінно. Слава Богу, браття. Прийняли водне хрещення. Чоловік, дружина, дочка одна, друга, Бог дав покаяння і нікуди не йдуть.
Ми такі грамотні сьогодні так переживаємо. Ой, дайте, щоб дитина не пропала, бо ж вона англійську не знає, забула. Тобто дати їй цю англійську, браття, сестри, якби ще те дано для благодаті Божої, ми могли б ще дати і французьку, і іспанську, і всі, дайте для молоді, дайте для молоді. Не в цьому суть. Браття, сестри, є те, що відводить від Господа, і в кого очі закриті, не бачать цього. І кажуть, хорошо, хай йдуть, хай славлять. Декілька років бачив деякі церкви, вроді відходили з таким, а потім зараз я дивлюся, концерт, танці, танцюють, біснуються люди, як коли того жертвенника там, коли цей Ілія був. А недавно зовсім казали, з благими наміреннями підемо, там будемо славити Господа. А потім почали трошки то хлопати, то пригати, а потім яка різниця за одежу, та все. А цвітомузика, а це все і кружаться. Браття, сестри, кому така жертва потрібна? Бог є святий. Іоанн, як побачив, написано, впав як мертвий. Отаке служення. Господь показав для нього видіння і впав як мертвий. І положив Господь десницю Ісус і каже, не бойся, я був мертв, а се жив во веки віков. Амінь. Падали мужі на лиця свої при присутності Божого Духа, не плескали, не скакали. Воно ніколи не заведе, браття, сестри, воно відведе вас від Бога. А Бог сьогодні предлагає, наблизьтесь до мене, і я до вас наближуся. А як же ж пізнати себе положення? Да мої друзі кажуть, все нормально, брат Льоня, ми теж про Бога співаємо. У нас такі 5 слів, півгодини можуть співати, і якийсь наповнюється духом, і не знаєш, які, браття, сестри, групи прославлення, групи помазання нового, нового покроя, нового направлення. Я кажу, дорівнює нове заблуждення. Ви не будете согласні зі мною дехто, можливо, в цьому собранні, але хотілося б, щоб ви, браття, сестри, розуміли це, і ваших дітей, і вашу молодь направляйте до живих істочників живої води, щоб вони мали зустріч з Господом, прибували у Божого колодця. Асаф зрозумів це положення, він теж не зрозумів. Каже, люди, народ мій обращається і п'є воду повною чашею. Народ який, браття, сестри? Ізраїльський народ. Любимий Господом. Він подивився, каже, вони розбагатіли, глаза от жира викатуються і так далі, на роботі нет їх. І каже, пошатнулись стопи мої, а я очищаю невинності руки мої. Можна сказати так, а я, сестричка, вдіваюся як прилічно, я не крашуся нічого, а на мене увагу ніхто не звертає. Браття беруть таких, а це все. Ну так можна, браття, звісно, можна допустити. Брат, який смирається перед Господом, і думає, а чи напрасно, що я надіваю таку одежу, а з мене сміються, монашки, а там ще що-небудь, браття, сестри. Не напрасно, говорить Господь. Перед Богом пишеться пам'ятна книга о боящихся Господа. А очі, вони будуть собственностью моєю. І Асаф не міг зрозуміти. Браття, сестри, куди він зайшов? Де він зрозумів?
Пішов во святилище, бо не міг зрозуміти. Ці про Бога співають і там, і там дим іде від якогось істочника, не від Божого, браття і сестри. Те, що димить там в домі молитви, чи там святомузика моргає, це все, це мірське, це мір війшов в церкву. Чим ближче ми до Бога, ми далі віддаляємося від світу. І чим ближче до світу, ми віддаляємося від Бога. Така закономірність. Я перевіряю себе, а ви себе, браття, сестри, до кого приближається моє серце. І війшов во святилище. А святилище – це зустріч з Богом. Там треба побачити Його славу, Його доброту. І він приблизився до святилища, війшов туди, Асаф, і сказав, браття, сестри, слова такі, я не розумів цього. І тепер я зрозумів, мне благо приближаться к Господу, уразумев кінець на скользких дорог, а я стою на вузенькій, там ограничення, там не можна. Мама каже, так не дівайся, доцю, це Бог говорить твоє серце, твої друзі, це тато і мама, це ваші служителя, наставники, якщо навіть їм за 70, браття, сестри. Ми не хочемо, ми кажемо, він там не дочуває, він там не дуже там все. Браття, сестри, ваші наставники, поки вони живі, дякуйте Богу, по їхніх молитвах ви маєте ще благословіння від Господа. Я знаю, що деяка молодь відчувала, коли тато відійшов, каже, не завжди був послушний, але каже, я відійшов, ну, прийшов, тата не стало, і каже, в мене не стало ні сили, нічого. І вже такого немає, каже, немає того, який стояв. Тоді, коли ти відпочиваєш спокійно, ці браття стають і моляться у ліжка твого, і ти спокійно спиш. І каже, як виросте я син і донька, що не відпало від тебе, Господи, поможи, благослови. Мне благо приближаться к Господу. Слава Ісусу! Да благослови церкву Господню, ваш молодь, дорогі браття і сестри. Якщо ви звершили ісповідання, і когось Дух Святий побудить сьогодні, в день, після вечірнього собрання, коли ще буде бесіда, у нас буде така бесіда, хай Бог благословить. Ми просимо мудрості Господа і віримо, що Бог допоможе нам і нам приближатися до Господа, це добре. Мне благо приближатися к Господу. Наближайся не тільки устами, щоб на твоїх устах була якась прославлення пісня. Сьогодні не заміняйте служіння, браття, сестри. Що і так модно все. Ну, каже, що там слухати тих стариків, вони так втомлять нас, нам лідера поставити, да? Спонсора якогось, щоб він так сказав 40 минут і нас розвеселити, браття, сестри, а потім пустота в душі, в серці, заміняється служення порядок групами. Так ви всі, десь сотня молодіжі, зачем участвуйте всі? Разом заспівайте для слави Божої, коли буде собрання починатися, нашо впереді того три псалми, чотири, щоб і Дух Божий зійшов, браття, сестри. Будемо прославляти Господа, будемо благословляти. І багато лідерів таки приходять, давайте благословимо Господа. Неправильно, браття, сестри.
Більший благословляє меншого. Над нами Господь, прославить Господа це добре. І серце твоє, і уста твої. Но коли ми кажемо, давайте благословимо Господа, і Он нас благословить. Браття, сестри, чим ми можемо благословити Господа? Каже, Давид говорить, благослови душа моя Господа. Но він ні раз не сказав, я тебя благословляю, Господь. Нові направлення, нові ті поклонення, нові все. Воно так захвачує і багато воно проникає до нас, браття, сестри. А серце далеко стоїть. Люди устами чтут меня, а серце далеко стоїть. І серце ваше, і душа, і ваша одежа, і ваш храм, ваше тіло, храм живущого Святого Духа, ви куплені дорогою ціною. Прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, які є Божі. Слава Богу! Це учення о благодаті, браття і сестри. Вона навчає нас. Хай благословить вас Господь, браття і сестри. Я знаю, що служіння приходить до закінчення. Я хотілося б, щоб ми, браття і сестри, ще раз помолилися нашого Господа. Не треба особливих моментів ждати, коли пробудить тебе Дух Святий і Божа благодать в простоті, смиренні. Я знаю, що є на цьому місці, так Дух Святий відкриває на серце моє ложить, що є ці душі, які рішилися з цього вечора, з цього дня, вечірнього собрання. Підійдіть до ваших служителів, де ви в церкві там. Якщо потрібно, треба, ісповідання, браття і сестри, щиро перед Господом. І не кажіть, де так написано, не слухайте тих, які кажуть, де так написано. Я ще одну думку, браття і сестри, де так написано, щоб ми робили вінчання? Є в Євангелії написано, щоб невеста одівала білий наряд, щоб сочитував її там як, де, звідки воно взялося, браття і сестри? Як церква проходила, водне хрещення вдіваємо молодих, молодіж, білу одежу, а потім до води, благовіння це, вірую, обіщаю. Нема так точно написано, но так робила церква Божа. Не слухайте тих, а не написано, каже, не написано, щоб ісповідатися перед служителем. Проходили ми сам, я сам лічно проходив там. Казали, брат Льоня, ти приходиш в сімейне життя, прийшов з армії, хочу одружуватися, не перетягуй гріхів юності в сімейне життя, йди до служителя на ісповідь. Я схилив голову, я так думаю, я ж так не грішив так багато. А потім, коли був на одній молитві, як Дух Святий почав мені ложити на серце, і там не послухався тата і мама, а там того обманув, а там, о, я назбирав цей цілий букет, я ношуся з ним, я не маю де спокою. Підійшов, да, і був строгий такий служитель, казали один, а один думає, до кого, до того легше піде, але думає, ні, до строгого піду. Не треба було багато, розказав, поплакав, помолився брат-служитель. А я відчув, я виходжу з цього собрання, служення, а серце свободне. Сонечко по-другому світить. Казав один брат, каже, подивися на дерева, я їх не заміцав, це красота Божа. Бог простив, Бог освободив, слава Богу.
Кажуть, друг пред другом ісповідуйтесь, написано. Браття, сестри, є такі гріхи, треба служителя, який має опит, який поможе вам. Наша не ціль служителя є знати ваші гріхи, но допомогти вам. Після цього ми дивимося на вас, як прощений Господом. Приходимо, каже сестра, ой, каже, мені так невдобно, я там 2 роки спів, я кажу, я нічого не знаю. Так Бог робить, забирає від мене це все. Я дивлюся на тебе, яка прощена Господом. Оце наша ціль, браття служителя. Авва Отче, Дух Святий. Тому то не бійтеся, не слухайте інтернеті, не слухайте того, що сьогодні цель диявола, щоб не допустити вас, щоб ви, каже, все нормально, живу собі так. По мору цьому бурному пливу, як ця мертва риба, все нормально. Не йти на ісповідь, не каятися, нічого не треба робити. Спокійненько, каже, слава Богу. І я хоч так живи, браття, сестри, і до дверей доходимо, і каже, двері в царство закриті. Друзі, досить серйозно. Я призиваю, я переживши один милость від Господа, і потім ще другий раз йшов. А потім молодіж пише, каже, подивіться, куди ваша молодіж ходить на якісь сайти, де я зайшов, там подивився на це, а воно, як то в якусь яму вступив, якесь болото. Ломаня впереді, дерзновення нема, каже, брат, будеш служити, нема нічого, дерзновення десь немає, не стало. Зігнув голову, де пішов, брате, помоліться, що ти так і так подивився. А воно не тільки прийшло в очі мої, подивився, воно десь туди, вроді таке не дуже погано, але таке, ну таке недобре. Помолився і виходжу з собрання, з цього ісповідання. Дух Святий наповнив моє серденько, мав дерзновення перед народом, перед Господом стояти і казати: «Слава тобі, Господь, ти даєш побіду, я це пережив, милость від Господа, слава Ісусу!» Браття, вручено вам на стражі стоять, священники, було сьогодні слово, як потрібно стояти на сторожі нам всім. Авва Отче, допомогти, ми разом з вами, молодіж, ви наша заміна, ми це розуміємо, але разом з вами, з батьками. Сьогодні молодіжні потоки нам, стариків, не надо, браття, сестри. По стариках, молитвах живуть, движуться, вони можуть ще перебувати, їм вже не треба цього. Дорогі діти, дякуйте Богу за ваших батьків. Ваші самі лучші друзі – це ваші батьки, це ваші наставники, які мають Божий страх. Вони моляться день і ніч за вас перед Господом. Не пренебрегайте ними, Авва Отче. Не говоріть, що нам не потрібні. Ідіть за Господом смиренно, і Господь вас не оставить. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Мойсей, Іоанн і ми, браття, сестри, пережили благодать від Господа. Слава Ісусу! Ми будемо каятися, як треба. Для нас, браття служителя, других дверей немає в Царство Боже, що там одинаково. Наоборот, може, строгість Божа або більше ответственності перед Богом. І ці браття, які стоять на сторожі, вони долають, може, сотні, тисячі миль, кілометрів, щоб навіть побути в общенні з народом Божим, разом помолитися, послужити для народу Божого. І Бог благословляє. Слава нашому Богу! Схиляємо коліна і молимося перед Господом. Амінь.